Микита, вітаю вас. Ми...
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю.
Дуже дякуємо, що доєдналися сьогодні до нашого заходу. І є декілька питань, Микита, давайте подискутуємо з вами. Микита, на вашу думку, чи потрібно зараз робити, говорити про сталий розвиток? І чи важливо саме зараз це для бізнесу під час повномасштабного вторгнення?
Хороше питання, складне і е, має е, декілька складових. Е, чому важливо е, думати і діяти в парадигмі сталого розвитку? Тому що це е, ну, сучасна мова, е, якою е, говорить між собою е, цивілізований демократичний світ. Е, я наведу приклад. Е, він політичний, але сподіваюся, що буде цікавий цей приклад всім учасникам, які з бізнесу. Зараз, якщо ви звертаєте увагу, я переконаний, що звертаєте, як всі українці та і наші партнери закордонні, іноді так починають говорити, що демократичний світ втомлюється від війни, суспільство втомлюється від війни в Україні, тому що починають обговорювати інші теми, не лише тільки війну Росії проти України. Це не зовсім так. Про що саме йдеться? Йдеться про нормалізацію цієї теми. Як би це гірко і, можливо, болісно не звучало би для нас, для українців. Але що означає нормалізація? Чи означає нормалізація, що про війну Росії проти України забувають? Ні, це не означає цього. Це означає, що е, наші сусіди, е, які продовжують і будуть продовжувати нам допомагати, сусід, сусіди близькі, е, більш там дальні, вони е, також починають звертати увагу на ті е, виклики, які стоять перед їхніми державами і суспільствами. І це абсолютно нормально, це треба нормально сприймати. Бо для того, щоб ми в Україні продовжували отримувати допомогу військову, фінансово-економічну, інвестиційну і так далі, і так далі, потрібно, щоб е, ті країни, які е, готові і допомагають нам, щоб вони мали можливість це робити. Для того, щоб вони мали можливість це робити, у них у самих має бути все гаразд. Саме тому е, до е, обговорень е, війни воєнних подій додаються питання, які пов'язані, знову-таки, повторюся, з викликами, які стоять перед нашими державами-партнерами. Які ж це теми, якщо ви мене запитаєте? Я вам можу сказати от просто на досвіді засідання Парламентської асамблеї О Б С Є, яка минулого тижня була в Єревані. Зараз буквально за декілька годин розпочнеться значить, спільне засідання Бюро Парламентської асамблеї О Б С Є і міністрів закордонних справ. І які ж питання там піднімаються? Саме питання сталого розвитку. Це питання боротьби з кліматичними змінами, це питання гендерної, гендерної рівності, це питання боротьби з бідністю, тобто досягнення соціальної, ну, рівності, певної соціальної стабільності. То, власне, фактично, чому тепер я повертаюсь до того, що я, що я починав. От ви бачите тепер, що це теми, про які говорить цивілізований демократичний світ. Якщо ми хочемо, щоб нас розуміли, ми маємо теж говорити цією мовою на ці теми. Безперечно, безперечно, з ну, фокусуванням на тому, що відбувається з нашою країною, що абсолютно божевільний сусід вдерся в нашу державу з намаганням знищити як державу, так і наше суспільство, нашу культуру і так далі. Але ми маємо все це проговорювати і акцентувати в ну, глобальних контекстах, щонайменше в контекстах, знову-таки, цивілізованих демократичних країн.
Микита, дякую. Ну, зараз ви сказали проговорювати, да? Більше говорити. А як, а що потрібно робити? Які ви бачите шляхи взаємодії між державою та бізнесом до переходу до сталого року, е, е, розвитку? Які кроки нам потрібно робити як бізнесу? Що нам потрібно робити, знову ж таки повторюсь?
Я абсолютно переконаний, що бізнес український і закордонний, який працює в Україні, він завжди був проактивний. Україна не сама проста країна для того, щоб <laughs> робити в ній бізнес, будемо вже говорити відверто. Тому всі підприємці, як українці, так і їх партнери закордонні, вони завжди були проактивні, вони завжди були ініціативні. І ми бачили перед вторгненням результати ну, такого розвитку інноваційного в, в, в різних галузях. Так? І я вважаю, що треба зберігати цю от проактивність і інноваційність в діалозі з державою.
І е, обов'язково, тобто не чекати, я би сказав так, не чекати від держави, щоб вона, щоб вона е, сама щось перше пропонувала.
Не чекати.
Пропонувати державі е, проекти. Проекти. Це те, на що роблять акцент наші партнери в розмовах з нами, з українськими політиками. Ми чекаємо від України конкретних проєктів. Тобто не просто дайте нам, е, значить, багато там мільйонів, навіть мільярдів доларів чи євро на відновлення. Ми хочемо побачити конкретні проекти. Хто ж може зробити такі конкретні проекти? Безперечно, якісь речі може зробити держава, але основа основ, безумовно, це є бізнес. І саме бізнес має пропонувати проекти, як напряму е, своїм вже існуючим або потенційним партнерам закордонним, так і е, значить, на, е, ну, на рівень держави. Казати, ми готові робити оце і це. І закладати в ці проекти, знову-таки, принципи сталого розвитку. Це обов'язково, про це не, не, не можна забувати, тому що, тому що, знову-таки, західні партнери, які готові, які готові інвестувати в Україну, готові надавати величезні гроші на відновлення, вони вже бачать от всі новітні проекти розвитку саме і тільки виключно в парадигмі сталого розвитку.
Дякую, Микита. Шановні гості, шановні наші колеги, друзі, у нас є можливість задати питання Микиті. Якщо у вас є питання, підніміть, будь ласка, руку, і наші колеги підійдуть і вам нададуть мікрофон. І е, перед тим, да, наші гості думають, в мене ще до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, декілька порад. Ну, по-перше, нам, як фінансовій інституції, що нам потрібно зробити, і, по-друге, бізнесу, який сьогодні з нами приймає участь, наші, той бізнес, який працює в Україні, як міжнародні компанії, так і наші локальні українські. Що ви нам порадите в цьому напрямку?
Важка, важке запитання, адже я все ж таки в першу чергу політик, а не підприємець.
Ну, тому я вам і задаю таке питання важке, да.
Я би, я би, я би, та, я розумію. Я би, я би сказав так, що дуже важливо, щоб ви, підприємці, розуміли, що так, це зараз час великих випробувань, але і це час великих, величезних можливостей. Нехай вас ніщо не стримує в вашому проєктуванні, в ваших підходах, в вашому спілкуванні з державою. Зараз країна тримається завдяки Збройним силам України в першу чергу, але країна тримається також завдяки вам. І ви можете говорити з державою, ну, я сказав би, ну, на новому рівні, принципово, принципово на новому рівні. Ви можете і маєте право, і це, і це змінить ситуацію. Ви можете казати, що ми е, ніколи, ніколи, ніде не підемо на якісь там корупційні компроміси. Ми ніде не підемо на е, значить, якісь компроміси, які е, створюють е, обмеження для, е, для бізнесу. Та? Ми, ми знаємо, ми знаємо свої права, ми будемо вимагати е, своїх прав, і е, ви точно будете почуті. От я, я закликаю, якщо, от, знаєте, може не, не, не порада, але я, я закликаю до, до того, щоб ви е, будували свою комунікацію з державою е, з повним розумінням того, е, наскільки ви сильні і цінні для е, України сьогодні.
Дякую. Чи є в нас питання? Так, у нас є питання.
Доброго дня, пане Микито. Мене звати Богдан Красавцев, голова громадської організації «Еконація». Скажіть, будь ласка, чи планує парламент розглядати питання щодо впровадження цілей сталого розвитку? Можливо, це обговорюється або фракцією «Слуга народу». Що вам відомо про це? І дуже цікаво почути. Дякую.
Е, так, е, дивіться, значить, е, точно ми будемо це робити. Е, ясно, що останні два роки пріоритетами були, е, зрозуміло, які законодавчі акти, але зараз, зараз я абсолютно переконаний, що е, в січні ми розпочнемо переговори е, про членство в Європейському Союзі. І е, це ж не просто переговори, ми з вами всі розуміємо, що йдеться про е, виконання абсолютно конкретних е, завдань, про, про те, щоб зробити абсолютно конкретні кроки. Їх буде дуже-дуже багато. І е, я знаю точно, що в переліку тих е, завдань, які нам доведеться вирішувати, будуть цілі е, сталого розвитку. Більше того, більше того, а воно взагалі все, оскільки воно закладено в сучасну політику Євросоюзу, я переконаний, що ви бачили е, новини, от буквально останні, я просто за цим е, слідкую, хоч, може, це не, не, не пряма відповідальність мого комітету, але е, як ну, відповідальний політик я маю цим цікавитися. Франція приймає рішення про те, що десять відсотків території Франції буде, значить, віддано для того, щоб зберігати біорізноманіття і так далі. Тобто таких, таких в Німеччині, в Німеччині подібні проекти вже давно реалізуються. Тобто це означає, що вони обов'язково будуть в плані, так? І, ну, знаєте, іноді все ж таки наша держава і наш парламент, не, навіть не буду казати тільки про власну фракцію, іноді нам потрібно, щоб, знаєте, нас спрямовували. Спрямовували. Ви пам'ятаєте чудово, да, сім умов для того, щоб переговори щодо членства розпочалися. Там що було? Судова реформа, значить, антикорупційна реформа завершення, та, значить, там медійна реформа, за яку я, зокрема, відповідав. Багато ж було чого готово вже. Ми ж це змогли зробити тільки через те, що багато всього було зроблено. Але завжди знаходились якісь речі, які, ну, вважалися більш пріоритетними. Аж поки не висунули нам ці сім вимог і, і не сказали, що от у вас, шановні, є там, значить, рік на те, щоб це зробити. І ми зробили швидко. Переконаний, що так само буде і з принципами, ну, наріжними, наріжними принципами, да, сталого розвитку.
Впровадження сталого розвитку. Дякую, Микита. Чи є в нас ще питання? А поки немає. І в мене останнє таке питання. Ваше бачення майбутнє, майбутнього нашої України. Ваше персональне, не як політика, а ваше персональне. Микита.
Я переконаний, що Україна після перемоги зможе побудувати дуже потужну, дуже, дуже інноваційну, відкриту економіку з, ну, багатьма можливостями. Я думаю, що Україна стане справжнім таким клондайком двадцять першого століття для всіх інноваційних бізнесів, для, для всіх, хто приходить з інноваційними інвестиціями. І е, от я переконаний, що нам дуже важливо на цьому перехресті е, не повернутися до того, щоб е, відбудовувати старе. Це велика небезпека. Я сподіваюся, що ми зможемо її уникнути. Е, я сподіваюся, що ми зможемо будувати у себе принципово нове. Це не означає, що нам треба там засипати кар'єри, зачинити там металургійні комбінати, які е, залишаються. Да? Це цього не означає. Але це означає, що ми маємо думати разом, політики, підприємці, бізнесмени, маємо думати разом про те, якою буде нова економіка України, в чому будуть її драйвери зростання майбутнього. Не, не сировинні, а нові, високотехнологічні, цифрові і так далі. У нас багато викликів, які нам буде треба долати. Зокрема, демографічні складнощі, які у нас точно будуть. І саме тому нам для того, щоб подолати всі ці виклики, нам треба бути максимально, от я знову таки, бачите, повторююсь в котрий, в котрий раз, максимально інноваційними, максимально жвавими, максимально, ну, такими, знаєте, ефективними в пошуку неочевидних рішень. Ми, ми маємо, мені здається, стати країною, в якій є шанс зробити речі, які ще вчора вдавалися абсолютно нездійсненними.
Дякую. Дякую, Микита. Давайте поаплодуємо. Дякуємо, що нас, до нас приєдналися. І до зустрічі в Києві.